Перед нами неймовірний, надзвичайний, потужний, розкішний, одним словом, Колосео.
Подивитись на руїни наймогутнішої свого часу імперії щорічно стікаються мільйони туристів. Це Рим, найвідоміший, перший.
Рим першого століття нараховує території країн сьогоднішніх 44.
Коли гід по Риму Олександра проводить екскурсії, вона розповідає про падіння першої могутньої Римської імперії 476 року і про те, як з часом на її руїнах постає нова, відома як Візантійська. І це вже другий Рим із центром східного християнства, що названий на честь засновника Константинополь. А тепер зветься Стамбул.
Східна Римська імперія, так буде коректно про неї казати, яка триває ще декілька сот років, аж до падіння офіційного 1453 рік, коли османці нарешті завоювали Константинополь.
А от що таке Третій Рим, знають лише в Росії. Бо цей історичний міф вигадали і от вже 500 років живуть саме там.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.
Росія така країна, яка напряму керується Богом.
Бути нібито Третім Римом, тобто могутньою імперією, для росіян індульгенція, що дозволяє зазіхати на чужі землі і торочити про свою богообраність. Крім того, Третій Рим – це підмурок так званого «русского міра». То як так сталося?
Що таке концепція Третього Риму? Третій Рим і четвертого не буде. Тобто ніхто, Москва буде володіти світом. І от Москва сьогодні в русі до цієї мети.
Вислів про Третій Рим народився у середньовіччі. Вперше так назвав Московію 500 років тому псковський старець Філофей у листі до царя. Якщо не виривати з контексту, старець просить правителя навести лад у державі.
Князь мусить бути там православним, дотримуватися православної віри, бути побожним і справедливим, бо його держава остання православна держава в світі. І якщо він перестане бути побожним і справедливим, то буде кінець світу і все. Але нема такого сенсу, який не можна перекрутити.
І ось оця ідея Москви Третього Риму первісно означала спробу Москви ізолюватися від всього світу.
Як політичне гасло ідею Третього Риму використає за 100 років тиран Іван Грозний. Після того, як Московія позбулася монгольського іга, йому треба було заявити світові про свою суб'єктність та виправдати загарбання сусідніх земель.
Необхідно продемонструвати, хто ти є. Але демонстрація ця достатньо нелепа, тому що що показувати? Що ти був, рабом і підножкою золотородинського хана. Але твоя генеалогія залежить від майстерності твоїх писарів.
Тож середньовічні пропагандисти беруться будувати генеалогію Грозного від Римської імперії. Єдина зачіпка – його бабуся Софія Палеолог, візантійська принцеса, яку папа Римський видав заміж за московського царя, щоб поширити свій вплив.
Але вони вважали, що це якби ознака преємства з Римською імперією. І Іван Грозний, він там свою генеалогію від імператора Августа малював через Палеолог. Його коронацію вже намагались повторити коронацію візантійських імператорів, але як змогли.
Саме тоді йому на голову одягають шапку Мономаха. Це найбільша реліквія сучасної Росії і найвидатніша історична брехня.
Проблема в тому, що цей предмет, він вироблений десь на Сході, в технології, яка з'являється лише в 15 віці. На золоту пластинку напаяні золота така дротики, з яких орнамент складається. Таке дуже складна технологія, вона з'являється в Ірані в початку 15 віку. Тобто раніше 15 віку цей предмет виникнути не міг.
Але легенда живуча настільки, що нею послуговуються і в наш час. 2002 року російські ювеліри дарували копію цієї тюбітейки Путіну. То чому вони так тримаються за цю історичну авантюру? Річ у тім, що їм потрібен зв'язок із Києвом, який першим прийняв християнство. І шапка Мономаха його нібито гарантує.
Я зустрічав професорів історії, які мені хотіли доказати, що цей артефакт має якісь відносини до Костянтина Мономаха, імператора Східної Римської імперії, який був дідом князя Київського Володимира Мономаха.
Війна за сакральні міста Київ і Константинополь стане визначальною для всіх наступних поколінь російських правителів аж до сьогодні. У XVIII столітті третьоримська ідеологія служить Петру І. 1721 року він змінює назву Московія на Росія, фактично краде назву Русь і проводить церковну реформу. Московська митрополія повністю поглинає Київську. Відтоді будь-яка ідея помісної церкви стає для московських правителів червоною ганчіркою на віки. Коли 2018-го Україна отримує Томос, це справжній удар для Путіна і агента в рясі Кіріла.
Зачем нужно было разрушать единство Русской Православной Церкви?
Ну навіщо було руйнувати єдність Російської православної церкви?
Після Петра міф про Третій Рим активно розкручує Катерина II. Сфальсифікована історія Росії і пропаганда про Малоросію – її рук справа. Загарбницькі апетити втілюються у так званому грецькому проекті. Катерина жадає територій по периметру Чорного моря.
Ця ідея зусиллями Петра І, Катерини II починає набирати іншого характеру як агресивної, амбіційної програми оволодіння не лише територіями колишньої Русі, а навіть з амбіціями вийти до Константинополя.
А младшого, другого внука, назвали його Костянтин, З перспективою, що він буде імператором Константинополя.
Павло І вже напряму називає себе римським імператором. За його життя в Росії починають зводити копію собора Святого Петра.
І в Петербургі Казанський собор побудований в ті часи, він повторює форми собору Святого Петра. Павел І пропонував папі Римському переїхати в Петербург. Добре, що це не відбулося.
Тягнути міф про Третій Рим, центр світового православ'я, намагається навіть Сталін. Спочатку за його наказом руйнують храми, але невдовзі він розуміє, якою силою може бути церква, у тому числі для створення мережі агентів у рясах по всьому світові. І вже у 1948 році за його повелінням скликається нарада глав і представників автокефальних православних церков.
І тоді планувалося, що насправді цю нараду перекваліфікують на Вселенський православний собор, і Москва мала бути проголошена новим центром православного світу. Правда, греки вчасно зорієнтувалися в цій всій справі і через посилаючись на різні, так би мовити, причини, самі патріархи не прибули до Москви.
Останнє переродження ідеї Третього Риму – це сумнозвісний «русский мір», межі якого простягаються далеко за кордони незалежних держав, виправдовуючи вбивства тисяч людей.
Подвижническая миссия Русской Православной Церкви не знает государственных границ.
Подвижницька місія Російської православної церкви не знає державних кордонів.
Ее каноническая территория распространяется за пределы России.
Її канонічна територія простягається за межі Росії.
Головний урок, якого немає у російських підручниках історії, очевидний мільйонам туристів у Римі. Імперії, навіть справжні, неминуче падають, тож у міфічних імперій поготів немає шансу. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.